Ай. У нас тут черговий негуїди. Цього разу ми погралися таким скілом під назвою Бабах Flameblast. Yep. Поїхали, подивимося, як це було. Так от, у нас тут приближається в PoE 1 івент, тому це мій останній поки що чар в PoE 2 до нового великого патчу. І я думав, чим пограти. Виявилося, що я вже дуже багатьма скілами пограв, а чим не пограв, тим і сильно хочу грати. І це мій один з останніх білдів, яким я ще не грав, такий архетип Spell Ignite. І відповідно Spell Ignite надо великий бум, Flameblast я вибрав, бо бум робить. І воно actually робить прикольний великий бум. Yep. Та й чар. Я не скажу, що він супер PogChamp, прям кайфовий. Ні, не так. Він кайфовий, але я не скажу, що він супер сильний. Але він дуже приємний. Приємний він не через те, що Flameblast він. Flameblast просто, ну, забавний скіл такий, кому подобається, ну подобається, кому ні, то мені. Цей білд я зробив на Хрономансері з його нодиком на slow, плюс Temp Chain додав у нього курсу і заскелив неї дуже сильно. І як можна замітити, в мене на екрані моби дуже slow, вони ледь ходять. І це actually дуже цікаве відчуття, забавне. Це була головна моя деф-механіка, що моби просто дуже повільні. Чого я це робив? Бо Flameblast channel skill. Мені треба час, щоб накастувати його і бумнуть. І я не хотів, щоб мене в цей час били, то я вирішив засловити мобу, щоб вони мене не трогали, поки я кастую бум. І це вийшло actually непогано, скомбилось і приємно гралось. От така от біда. Я теж не знаю, що тут сказати. Single target цього скіла був достатньо малий у мене. Тобто я навіть до босів взагалі ніяких не заходив. Я не хотів його сильно мінмаксити, бо часу вже нема, івент скоро починається, то я трошки погратися, чисто подивитися, як це. І результат мапилось весело через те, що моби slow, як мінімум. Flameblast, Ignite теж достатньо весело. Але, кажу, single target мех. Там побачите, я в кінці кину відео, як завжди, якогось боса. У мене тут нема великих босів, то це буде Trial Master. І навіть Trial Master я бив достатньо немало часу. У мене бувало і гірше single target, але скажімо так, це single target цього чара в нижній половині з моїх білдів десь. Якщо розподіляти там це по місцям їх. І це що про щось говорить, да. Ну, в цілому, кажу, для мапінгу мені хватало демеджа. Якихось мелких босів убити можна, якщо сильно хочеться, то що вони дуже slow і тобі, ну, достатньо просто їх доджить, якщо звикнуть, що вони настільки slow. А то вони замахуються, буває. У мене таке бувало пару раз, бос замахується, я доджу, а через те, що він slow дуже, він ще не вдаряє, я виходжу з рола, і він в цей момент б'є, і я вмираю. Yep. Ну, в цілому, якщо до цього звикнуть, що моби slow, це прям такий приємний мапір, приємний босір. Але кажу, ДПС так собі. Ну, да і ладно. Поїхали вже, як я цього чара робив.
Ось мій character. Ось такі от у нього приблизно стати. Я щось зрозумів, що було б непогано показувати стати в моїх всіх негайдах, щоб люди просто бачили. Як в мене якщо не кап Cold Resist, лель. Ну, не суть. <laughs> Ну да ладно. Почнемо ми його показувати із скілів, наверно. Тобто тут їх небагато. Да. То да. Ну, main skill мій це Flameblast, який працює ось так, бам. Я настакав достатньо багато AOE. Я стакав AOE для того, щоб курси AOE було велике, але, ну, і воно разом на Flameblast давало AOE теж. То приємно було. І да. І цей Flameblast працює, що ти його можеш кастувати, ну, ти по стандарту він кастується на тобі, але якщо стоїть Solar Orb такий скіл, то він кастує, можна сказати, на Solar Orb, і він має cast speed а більше, коли на Solar Orb кастуєш, то це можна, ну, щоб на боса з ренжа кастувати. Не підходить впритик, якщо сильно хочеться. Ну і на мапі, ну, теж достатньо приємно ставити Solar Orb, бо там 30 море cast speed а і бам. Якщо прям хорошо грати, то це дві кнопки нажимати треба. Але якщо хоч лінь, то можна одну і просто чуть довший cast speed буде, cast time. Так от, да, мій Flameblast, він робить бум. Чим більше накачав, тим більший бум. І потім ще ігнайтить. Я в нього cast speed а вставив, щоб швидше бум робило. Control Destruction, бо я не крітовий білд, то це просто море демеджа. Ну, плюс level гема, бо, ну, це теж скільки там 15 more демеджа десь. І Consider Casting less cast speed а неприємно, але якщо ставиш цей, то нормально все одно. Ну, я cast speed а трошки постакав на дереві, то мені нормально було. Ну, на дереві, на джувелах, там ще десь, на гірі. То не сильно прям погано було. Теоретично можна було сюди вставити якийсь інший супорт на Flameblast, на damage, якщо знайти. Це cast speed а, звісно, менше, але тоді б демеджа було більше, але так, таке. Cast speed приємно мать. Це мій Flameblast, далі Solar Orb. Я вставив у нього такий скіл під назвою Exposure, і щоб Exposure була сильніше. Exposure працює, що. Слова. Надо заігнайтить моба цим скілом, щоб воно наклало експожуру. І в чому прикол цього скіла, що enemy, які close to orb, ignited. Тобто, якщо ви кинете ось на когось orb, він ignited. Не сильно там ignited буде, типу, великий, але ми не для демеджа його робимо, ми робимо і тепер всі навколо цього в експожурі. І ми можемо, тобто Solar Orb — це такий utility skill. Нажимаємо, отримуємо там навколо нього експожуру і кастуємо на нього скіл, бам. Щоб з ренжа будь і швидший cast speed. Yep. Далі Blasphemy. Це те, в що я упарювався, ну я робив, основна ідея була Blasphemy плюс Tempchain.
Щоб моби дуже сильно словить були. Ну і я і скелив я curse ефекту, то я вже ставив за одну басу курсу на Flammability, щоб, ну, більше демеджу було, менше резисту мобу. Ну, і я вставив сюди AOE, Increase Curse Effect і Slow Magnitude, щоб ще сильніше slow цим chain. Щоб це, да, це бажано шестилінк мать такий. То що AOE приємно, приємно. Тобто за кожну курсу, яку ти стріляєш сюди, він спіріта їсть більше. Тобто одна курса 60 спіріта їсть, і оцей супорт робить ще 140 мультиплаєра на нього. Відповідно, мені прийшлося шукати дуже багато спіріта. Я якраз рівно впритик знайшов. Так що да, якщо хтось хоче дві курси, то це пам'ятайте, що спіріта куча надо буде. Ну і але я знайшов стільки, що в мене вже навіть залишилось трохи спіріта, потім то, що в мене і на честі вийшло, і на амулеті. В результаті я ще й зміг Overwhelming Presence ставити і канібалізм. Ну, це просто, щоб простіше ігнайтились моби, то що інколи великі моби не хотіли ігнайтитися навіть з мого Flameblast великого. І канібалізм, life on kill просто. Recovery life, why not, на мапіну. Все, це мої скіли. Не було це, да, кучі скілів. Може, щось ще можна утілити, якісь прикольні скіли, але я не парився. Да. Так от, і давайте тоді до дерева перейдемо. Тобто я кажу, я хрономансер. Я хрономансер через оцей нодик, що enemy на 20% засловлені. Temp chain у мене словлять десь на 50, ну, білих моби на 50. Це ще на 20 і, коротше, да. Моби ледь ходять. Чим сильніший моб, тим слабший його словить. Тут ось можна навести і почитати, що да, у них мобу 50 less, там у тих less, але все одно замітно було і приємно. Я намагався спочатку ще, до речі, ці скіли поюзати, Temporal Rift і Time Freeze, але вони мені якісь достатньо meh були, чесно. Може, я їх не вмію юзати нормально, але вони забавні, але просто, як це? Їх цікаво понажимати мені було, але дуже швидко надоїло. Попробувати було весело, типу, що це там тебе Temporal Rift, там ще, але ні, Time Freeze. То я просто взяв і recoup взяв, why not? Просто інколи. Мене б'ють, я рекуплюсь. І це взагалі майже нічого не робить, бо мені cast speed не сильно треба. Ну, в таких кількостях, скільки тут дає. Це раз ось інколи дає cast speed а. Не. Просто треба було щось взяти, а там нема у хрономансера нічого, то я взяв цю фігню. Да, таке. Ну, а так, дерево AOE, curse AOE, curse effect. Ці нодики на сильніший slow. Цей debuff slow magnitude мають більший. Curse effect. Ну, само собою, Fire Damage Ignite, Fire Damage Ignite, Elemental Damage, AOE. Fire Damage. І я взяв трохи блока, і я, да, я взяв щит і трохи блока, щоб дефенсив мати більше. А, ну і дві курси нодик, само собою. Я там дві курси юзаю. Таке дерево.
Так от і да, я взяв щит, щоб блок мати. Бо, ну, просто хотів якогось avoidance. Slow це хорошо, але це теж таке діло. Ще більше блока мать непогано. І на джувелах я брав там ефект аури, і Blasphemy це аура, і це працює на ефект аури, відповідно, на ефект, це ефект curse можна вважати нодик. І там, ну, це так, і просто AOE. Такі от джувели у мене там spell damage, AOE, AOE curse, ефект curse. Ось таке я брав, бо да, упор на курси я робив достатньо великий. І що залишилось? Gear у нас. Так от, да, я про щит говорив, щит. Я брав Surrender, Life on Block. Просто приємно на мапінгу мать. Тобто моби рідко коли до мене доходять, а коли доходять, то в мене ще й блок є, і ще й life on block. Приємно, приємно. Ні, я не скажу, що це прям супер PogChamp, можна сюди фокус було взяти і мати десь, я не знаю, 30-40 more демеджа, якщо хороший фокус. Але не. Я не думав, що це кардинально змінить в мене ситуацію і таке. А, гловуси в мене смішні, мені треба були. Як я хотів slow оце. Debuff you inflict, increase slow, щоб ще сильніший slow був. Тобто, і це corrupt тільки на гловусах буває такий. Відповідно, корупчні гловуси це уні гловуси, тому що рарні гловуси мало хто коруптить. Ну, а як хто коруптить, то воно буде дуже дорого. Я ось такі уні гловуси знайшов, які роблять Decimation Strike, Decimating. Це рандомно від 5 до 30% лайфу зніме з моба, коли ви перший раз його хитаєте. Тобто це просто, можна казати, що там, скільки це? 5 плюс 30 на 2, 17 more демеджа в середньому по мобу. Просто 17% хп знімає з моба рандомно. Перед першим ударом. Ну, такі. Не то, що це прям супер PogChamp гловуси, тут ще якісь атрибути, але да. Основне, що я хотів, це щоб вони були з коруптом. Ну, можете якісь інші пошукати, це просто щось роблять важливо мені. Ring на Ignite Prolif, я від Ignite Prolif кайфую PoE 2, люди бубнять на нього, мені прикольно. Я не знаю. А решта гіра life, резисти, life, резисти, атрибути, які надо. По-моєму, все. А, ну спіріта я казав багато, у мене тут спіріт і тут спіріт. Ну тут плюс level гему. А, ну mana regen, да, до речі. Mana regen треба достатньо багато, бо там 200 мани в секунду, 250 Flameblast жре, і це достатньо багато. Yep. А решта, ну, там Damage Wand, там level, та фігня. Life, резисти, мана. Атрибути. Чуть stun threshold, щоб мене. То, що коли тебе стунуть Flameblast, то Flameblast закінчується, логічно. То я на честі чуть stun threshold знайшов, на ботинках чуть stun threshold. Не знаю, наскільки це допомагає, але хай буде.
А, до речі, про ману. Я взяв low-левельний Solar Orb, бо нам його damage не важливий взагалі. Він ігнайтить навіть першим левелом. А mana cost зменшується в рази прям. Тобто в мене було десь 300 mana cost у, коли я брав 18 левела gem, і це було дуже неприємно, тому що я його на мапінгу часто кастую, типу я тако бігаю, переставляю його подалі на нових мобів і кастую. І це було прямо жрало ману дуже сильно, то рекомендую Solar Orb low level. Що ще є? Я не знаю. Anoint на блок я теж взяв, до речі. Ну, просто, бо раз уже робимо блок, то блок. Наче все. Такий от білд вийшов. Я кажу, я не кажу, що він прям погчамповий. Механіка Tempchain плюс slow Хрономансера дуже прикольна. Але неї не обов'язково використовувати на Flameblast, ну я отак використав. Можу рекомендувати. Дуже приємно було, що моби дуже slow. Flameblast відчувається дуже приємно, що це ви накачуєте і такий бам, величезний робите. Дуже приємно. Проблема single target damage. Clear був достатньо хороший, навіть на tier 15, там у обмазаних все було нормально з кліром. Single target був такий собі. Не геть поганий, кажу. Тобто можна босу вбити. Лоу-левельних. Я не кажу, що ви там tier 4 арбітра вб'єте, це навряд чи. Але tier 1 можете вбити, якщо хочете. Типу, тобто достатньо для такого. Але да, невеликий single target. А в цілому я кайфанув від білда, чисто концептуально, що великий бум і slow. Yep. Всім дякую за увагу тоді. Залишу вас Trial Master кілом моїм, щоб ви побачили, який цей single target був. Bye!
Well done, Challenger. But there is one more trial you must complete.
Угу.
Defeat me and prove your worth to chaos.
Ah, a disciple of chaos. Face me.
Нічого сі. Вона навіть щось до нього говорить. Невидимі сандери, classic. Це прям classic момент був з невидимими сандерами, звісно. Trial Master. Не. Нормально він жахає, звісно. Ой, я в центр кинув. Оу, fuck. Це так собі. Невидимі шарики.
Ау, достає, what the fuck? <laughs> Я реально в центр кинув, і воно майже на всю арену достає. Тим шмяком. Це, звісно, я косяк зробив. Не надо так. Окей, це раз більш-менш. Wait, цей projectile блочить можна? Я думаю, він буде як AOE-шка вважатися. Ну, ладно. То він мені прямо в лице його кинув впритик, і я такий, а, ХП не забралось навіть. Ладно. Пам. Окей. Ну, він шаплю достав знов свою. В смислі, мейсу. Це він крутиться буде щас, походу. Да. Я не знаю, як це доджить. Я буду просто фласку нажимати, і мені буде норм. Боньк, боньк, боньк. Сюди десь. Нормально вона там завертає, так підкручує цей sunder. А, да, туди кидай, туди нормально. Да, damage, звісно, не вау, але і нормально. Не геть поганий, бувало й гірше. Але далеко не вау, звісно. Ей. Be honored.